Всім привіт! Якщо ви студент, який мріє про кар'єру в I T, це відео для вас. Сьогодні я поділюся п'ятьма секретами, знаючи, які ви зможете швидше досягти успіху в цій динамічній сфері, поки ви ще навчаєтеся в університеті. Це не ті поради, які ви почуєте на кожній лекції. Це дещо особливе, що може кардинально змінити ваш підхід до навчання та майбутньої роботи. Цікаво? Тоді вмощуйтесь зручніше і поїхали. Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. По-перше, пам'ятайте, університетська програма – це лише фундамент, а не вичерпний путівник. Теоретичні знання та математика важливі для розуміння основ, але в реальній роботі вам знадобиться набагато більше. Стати затребуваним спеціалістом можна лише через постійне самостійне навчання. Це означає опанування актуальних мов програмування, фреймворків, інструментів, про які, можливо, навіть не згадували на лекціях. Досліджуйте перспективні напрямки, мобільну розробку, машинне навчання, фронтенд, DevOps, все те, що на слуху. Ваше завдання не просто отримати диплом, а виділитися на тлі інших випускників, продемонструвати унікальні навички. По-друге, ваш головний козир – це портфоліо з крутими проектами. Забудьте про прості задачки на пару годин. Сфокусуйтеся на створенні одного-двох справді вражаючих проєктів на рік. Це має бути щось серйозне, потенційно корисне, що вимагає значних часових та інтелектуальних інвестицій, можливо, командної роботи. Ваш проект – це не просто код, це демонстрація ваших здібностей, вашого підходу до вирішення завдань, вашого потенціалу. Він говорить про вас більше, ніж будь-який диплом. По-третє, невисокий середній бал – це не вирок. Звичайно, треба вчитися і не вилетіти з університету, але гнатися за ідеальними оцінками з усіх предметів безглуздо. Досягнувши середнього балу на рівні близько сімдесят п'ять відсотків, ви вже будете на гарному рахунку. Далі краще зосередитися на тому, що справді принесе користь, поглиблення практичних навичок, створення потужного портфоліо та розширення мережі професійних контактів. Повірте, ще нікого не взяли на роботу виключно за червоний диплом. По-четверте, університет – це не лише лекції, а й унікальна екосистема для нетворкінгу. Знайомтеся з одногрупниками, спілкуйтеся з викладачами, шукайте однодумців у студентських клубах, беріть участь у хакатонах, конференціях та інших I T-івентах. Кожен контакт – це потенційна можливість знайти партнера для проєкту, отримати рекомендацію, дізнатися про вакансію. Не втрачайте цей шанс, поки ви в студентському середовищі, це ваш соціальний капітал. І нарешті, не бійтеся ШІ, штучного інтелекту, а вчіться з ним взаємодіяти. ШІ – це не загроза, а інструмент, який трансформує професію розробника. Він не замінить вас, але вам потрібно буде вміти ставити йому завдання, перевіряти та оптимізувати його роботу. Ви станете не просто кодером, а інженером, який керує ШІ, свого роду інженером-розробником підказок та рев'ювером коду. Чим раніше ви почнете освоювати інструменти A I, тим конкурентоспроможнішими будете в майбутньому. Підсумовуючи, ваш успіх визначається не лише університетськими оцінками, а комплексом факторів: самоосвітою, амбітними проектами, корисними знайомствами та готовністю адаптуватися до динамічного світу I T. Не бійтеся виходити за рамки навчальної програми, експериментуйте, створюйте, вчіться на помилках і постійно розвивайтеся. Це ваш шлях до того, щоб стати справжнім професіоналом, якого будуть цінувати на ринку праці. Це звернення актуальне як для абітурієнтів, які тільки обирають свій шлях, так і для студентів старших курсів, які вже готуються до виходу на ринок праці. Я впевнений, що ці поради допоможуть вам краще зрозуміти, що на вас чекає і як досягти успіху в цій захоплюючій та перспективній сфері. Успіхів вам!
Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.